Мальовнича природа тут, на жаль, потопає в смітті. Та наше відео не про смітники і не про сміття. Адже серед усього цього мотлоху ховається дещо набагато цікавіше.
Друзі, за моєю спиною такий дуже цікавий міст, ось ви можете бачити. Це, по суті, підвісний міст, адже він висить на таких металевих тросах. І, ну, досить класно так виглядає, навіть тому, попри те, що йому вже багато років, точно не знаю, але м- Палич казав, що вже понад сорок років цьому мості, а можливо навіть і більше.
Але це незвичайний міст, адже він з'єднує два береги підземної річки, яка саме в цьому місці виходить на поверхню. Її історія сягає дев'ятнадцятого століття, і сьогодні у нас буде унікальна можливість дослідити підземні тунелі цієї річки та дізнатися, які таємниці вони приховують.
О, а що то за вуйко рибалить? Палич, а ти тут що робиш?
О, мої вітання.
Привіт!
А, ловлю рибу.
О, так ніби щось клює, та?
Ось є якийсь мутант попався там.
Ось, друзі, що там той міст? Такий гарний. В заростях тих. О, дивіться, тут хтось гумаки забув. О, та то Паличу підійдуть. Палич, чуєш, тут якісь гумаки, то якраз тобі буде на рибалку ходив, чуєш? Якраз твій розмір, бери собі ті файні двійки мешти, ні?
У мене є для рибалки.
Чуєш, Палич, а ти ж тут все знаєш, ти тут старожил. А ти можеш показати, де та річка починає текти, де, де вона витікає?
Ой, задоволення. І мутантів немає. Думав, хоч якогось мутанта спіймаю. Нема нічого. Тут є пряма дорога, але ми підемо в обхід, бо бачите, тут пройти неможливо. Будь ласка.
Бачите, друзі? То бобри збудували греблю з пластикових пляшок. То, мабуть, якісь пластикові бобри. А чо пластикові? Бо вони пластиком харчуються. А що їм тут ще їсти?
Пройшовши кілька десятків метрів, ми опиняємося тут. Це особливе місце, адже саме з цієї труби, яку вже майже засипало сміттям, витікає підземна річка за назвою Мотузянка.
Пробиваючись крізь сміття, річка, здається, прагне знову сховатися в підземних тунелях, аби не бачити усього того жаху, який бачите зараз ви.
Але якщо ви думаєте, що ми з Паличем будемо лазити по смітниках, то це не так. Адже сьогодні у нас буде унікальна можливість пройтися підземними тунелями підземної річки. Тож додивіться це відео до кінця, і ви не пошкодуєте.
Друзі, ось зараз мені доводиться лізти ось такими вузенькими стежечками. Я навіть не знав, що тут є ця стежка. Ось бачите, тут паркан. За тим парканом живуть люди. А тут ось такі хащі. І мені доводиться отако лізти, бо я, ну, зрозумів, що мені не вдасться пролізти, е, йти безпосередньо руслом. О, тут же нормальна стежка. І ось, ось, до речі, ось ви можете бачити внизу той потічок. Е, цікаво дослідити, що далі. Куди? Куди впадає ця річка? Куди вона нас виведе? Що буде далі? От зараз ми з вами і побачимо. Здається, ми вийшли на якийсь, на якийсь, на якусь вулицю. Чи провулок. Добрий день! І, і що далі? Я насправді не знаю, що далі. Тому що, в принципі, ну, в принципі, ось, ось так якось. Дивіться, що мені вдалося знайти. Ось я зайшов на територію гаражного кооперативу, і ось тут ви можете бачити, так? Ось така труба з однієї труби витікає в іншу і тече собі далі. Але
Я хотів вам показати ще одну притоку цієї річки, тому що те, що ви бачили, це частково, частково каналізація, частково це джерела, які б'ють з-під землі. І ось ще одне джерело. Тут навіть видно, якщо придивитись, тут просто дуже багато сміття, тому так не дуже зручно знімати. Якщо придивитись, то видно, що з-під землі піднімається вода. І це, власне, ну от вона туди стікає і впадає теж в арку. Ось, друзі, позад мене ця арка, яка була збудована понад сто років тому для того, аби люди могли потрапити через, бо тут є залізничний насип, через той залізничний насип на, е, ну, в цей район, на цю сторону, адже тут було багато цвинтарів. І, власне, для того, щоб вони могли сюди е, дістатися безперешкодно, була збудована ця арка. Зараз, як ви можете бачити, вона перетворилася в, ну, так званий е, тунель для підземної річки. І, до речі, ця арка містить от інвентарний номер. Я не знаю, чим видно, можете бачити. Ось сто сімдесят шість, нуль двадцять, сто, нуль один, шістдесят вісім. Я не знаю, може то чийсь номер телефону.
Арка була збудована у дев'ятнадцятому столітті, а отже цьому камінню понад сто років. Ці тунелі бачили ще братів Ельворті, які в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році заснували у Єлисаветграді завод, що існує і сьогодні. Саме під цим заводом проходить частина тунелю, що лежить перед нами. Тож, заглиблюючись в цю арку, ми дедалі більше заглиблюємося в історію.
Подивіться, яка вона висока. Подивіться. Я не знаю, тут, тут, ну, я навіть не знаю, скільки тут метрів. Але дивіться, які брили, бачите, стирчать. І вони так ідуть з певним проміжком. Тобто я не знаю, для чого це зроблено. Ну, але, але це дуже, це насправді дуже цікаво. І хотілося б дізнатися, для чого. Казали нам, що тут півметрові щурі водяться. Чуєш, Палич? Ти там щура не бачиш, га? Дивися, очі вон світяться, бачиш? <gasps> Точно, дивися, пішли, лови його, лови.
Ось так стікає ріка донизу, ховаючись чимраз далі від людських очей та сонячних променів. І манить, манить нас за собою. Що там далі? Попереду? Які пригоди або небезпеки чекають нас в глибинах цього тунелю? У нас є лише один спосіб дізнатися про це – рухатися вперед.
Якщо подивитися вдалину, то видно, що цей тунель, він повертає праворуч. Що ж, подивимося, куди повертає той другий тунель. Другий тунель повертає так само праворуч, тобто вони йдуть паралельно один одному. Палич, яку арку виберемо? Праву чи ліву? Де менше води давай, щоб не втопитися. Тут менше води, але тут болото таке. Тут, в принципі, можна йти. Тут він не такий високий, тут буквально метра три висота. З-під, з-під плит витікає вода. То видно ще якесь джерело. Хм, до речі, а то чорне. А що то таке чорне? То не смола, то такий ніби грибок. Друзі, якщо знаєте, то пишіть в коментарях, що то таке. Бо я так спершу подумав, що смола, але дивіться, тут теж витікає. І саме по контуру, там, де тече вода, оце чорне, це якісь, видно, ну якби, чи якісь гриби, чи якісь водорості, ну щось таке.
Люди, ви бачите світло в кінці тунелю? Ми вже дійшли, майже дісталися, супер. Бо я, чесно кажучи, коли йшов, я сумнівався, що нам вдасться. О, дивіться, тут ще навіть колись було щось. Е, якась така обшивка, чи що тут таке, смола. <laughs> І то все, бачите, воно.
Миколаївич.
Ага.
Цивілізація сьогоднішня.
Цивілізація дійшла і сюди, бачите. Це, може, це браті Ельворті йогурт пили та залишили. Що ти, Палич, говориш? Яка цивілізація? Палич, обережно, попереду труба. Прямо перед тобою. Очевидно, що це теж якийсь, якийсь колектор, видно, може, що з неї стікає. А може, каналізація якась. О, тут ще якийсь ящик десь. Бачите, якийсь ящик заритий. Це видно, коли. Це видно, коли вони копали цей. Е, видно, коли ту, ту арку будували, один з братів заховав собі той контейнер металевий, думає, потім, коли, коли Роберт не буде бачив, я, каже, здам його на метал. О, дивіться, а тут вже прогнило. Прогнило, і вже видно металеві, металеві, ну, е, арматуру. Арматуру, металеві такі штирі. Скільки років? Дивіться, так ніби меч. Гострий меч. Вон там, бачите, яка щілина? Ті щурі півметро, півметрові прогризли. Йой, а тут же стає дуже, дуже в'язко. От я наступаю і я провалююсь. Але тут менше води насправді, ніж, <clears throat> ніж в, в тій другій арці, яка йде, я так розумію, паралельно цій, але за стіною.
Трубі.
Ага. А, так це ж люк. Це ж люк. Це, власне, люк. І він, по ньому можна було потрапити в цю арку. <laughs> Сюди, видно, стікала якась... Можливо, а, ні, можливо, зливали. Не стікали, а зливали щось.
Бачите дірку? А знаєте, що за нею? А за нею та друга арка. І ось тут, ось тут ми вже виходимо на поверхню. І тут такий собі басейн. І воно, власне, в цей басейн стікає. А куди воно? Ага. А вон там, вон там, воно стікає вниз і впадає, ну так ніби стікає ще нижче і тече собі під землею.
Виходили на роботу на завод Ельворті.
Та, отак люди собі ходили, ходили. Ну що, друзі, будемо вертатись. Вертатись назад. На жаль, ми не зможемо пролізти через ці грати. Але подивіться ще, скільки тут сміття намило за роки. Мені здається, що коли дощі падають такі сильні, або коли відлига, то тут е, досить такий сильний потік. І он там, ще раз вам покажу, потримай, будь ласка. І он там, вон там, вона стікає туди вниз. Будемо йти назад по тим самим, по тому самому болоті. Відверто кажучи, мене не дуже вражають оці бетонні тунелі, якими ми йдемо зараз. Мене насправді більше вражає сама арка. Сама арка кам'яна, кам'яна арка, яка, ну, неймовірної висоти. Мені просто цікаво, для чого така велика? Чому така велика? Ну, це скільки каміння. Уявіть собі, це все, це все будувалося вручну, але це справді вражає. Друзі, якщо ви знаєте, для чого арка така була велика, для чого, для чого саме такої висоти, то пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дійсно дуже цікаво почитати. Дивіться, отут видно, як вона розширюється, бачите? Отут так вона вузенька, і тут вона розширюється, розширюється. Так ніби, знаєте, так ніби по тому тунелю мали поїзди їздити. Але знаєте, тут навіть, та тут навіть для поїзда то дуже, то дуже велика вона, дуже велика, вона дуже висока. Трошки вам я розумію, що засліплює світло з арки, але, ну, з отвору. Та, друзі, дивіться, тут я не зможу пройти. Це, щоб ви розуміли, я повернув за стіну. І ось тут, та, тут я не зможу, напевно, пройти. Але якщо вам сподобається це відео, то я обіцяю, що я, я взую гумаки, прийду сюди знову і зніму для вас. Бачите, який тут потік? А там далі може бути глибше, ну тому що невідомо, які там ями, але трошки хочу зняти ось тут. Що це таке? Ха, дивіться, бачите? Тут зруйнувалося. А чому? Такий ніби ка-, ну, величезна така от, величезний, величезний шмат, я навіть не знаю, чи то, ну, то бетон, та, то бетон. Але чому саме тут його виламали?
Бачите, які? Яка арматура? Бачите? Десь дванадцять, ні, більше, напевно, ніж дванадцять. Дивіться, тим каменем, тим каменем більше ста років. Вони бачили, вони бачили братів Ельворті, які тут ходили. І отут, дивіться, теж, оце, я не знаю, що це, грибок чи не грибок, що це таке, так ніби мазутом, але він аж зі стелі починається, бачите? Починається зверху, так ніби там десь просочується вода, стікає по стіні. І от, власне, власне, тут він вкриває повністю, ну майже, от дивіться, ось так. А отам вгорі, бачите, що там вгорі? То дерев'яна, величезна дерев'яна колода, в яку загнані металеві штирі, на які, ну такі якби петлі, і на них вже почеплені ось ці, ось ці такі, я не знаю, що це таке, комуніка... ну, комунікаційні якісь труби, чи що то таке, я не знаю. Ха, а дивіться ще, що тут цікаве. Я, здається, зрозумів, друзі, для чого оці виступи. От в одному місці, бачите, оці дерев'яні такі ніби, оці штуки, що звисають, це дерево. І мені здається, що раніше вони були скрізь. Тобто на кожн... і оці, власне, камені, які стирчать, на них стояли отакі дерев'яні, так ніби ферми, якщо так можна назвати. Я, правда, не знаю, з якою метою, можливо, просто для такого так ніби гарного оздоблення, ну так ніби дерев'яне, щось в такому кам'яному. Там далі ще є одна, але там лише одна лишилась вона. Тут їх три. Ага, тут треба зараз не втопитися. Ось ще раз ці камені, які виступають, бачите? І вони йдуть через певний проміжок. Ну і це логічно. Тепер я зрозумію, для чого. Тому що вони, на них стояли дерев'яні ферми. Ось, ось такі, ось, ось це одна з них залишилась, частина тієї ферми. І щось, щось вони тримали.
І ось, після десятків хвилин, проведених в абсолютному мороці, серед каміння, бетону та води, ми знову бачимо сонячне світло. Світло, якого, очевидно, ніколи не бачили ці сирі та холодні коридори. Як же ми тішимось, що нам все ж вдалося здолати цей непростий шлях та на власні очі побачити історію, вимуровану в камені та бетоні.
Палич, що ти, як тобі арка?
Знаєте, сама арка мені дуже подобається, да? Дуже приємно пройтися таким коридором, старим-старим, да? Дуже приємно було.
А завершити наше відео ми вирішили, власне, на тому місці, де починали його, з цього підвісного мосту. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
З вами були Антон і Павлович.